Всім привіт! Зараз запишемо тілесно-емоційну практику для ліжка у стані між сном і чуттям, яка називається «Плече любові». Це ритуал прийняття тепла і дотику крізь тіло, фантазію, внутрішнє дозволення. Отже, перше – положення тіла. Ляж на бік, притисни подушку до грудей або притулись до ковдри, ніби це чиясь грудна клітка, на яку можна покласти голову. Уяви, що ти кладеш голову на плече того чоловіка, хто може нести тебе, знати тебе, бачити тебе і не тікати. Не змушуй себе щось уявляти чітко. Дозволь тілу відчути стан, а не картинку. Друге. Дихання. Зроби 3 глибоких вдихи, ніби вдихаєш його тепло, його присутність. На видиху подумки кажи: мені можна довіряти, мені можна любити, мені можна бути ніжною. Третє. Розгортання сцени. Уяви, що він мовчки тримає тебе, не питає, не чекає слів, просто його серце б'ється поруч. У цьому просторі немає страху бути смішною, слабкою, незручною. Там є тільки ти моя і все. Четверте. Тіло як приймач. Дозволь собі рухатись, як тіло просить. Підтягни коліна, обійми ковдру, посмикай пальцями. Це буде тілесне перекодування пам'яті, що я можу не лише мріяти, не тільки мріяти, але й приймати. І фінальні слова перед сном можна повторити подумки. Я в безпеці. Я заслуговую на любов без болю. Мені можна бути щасливою. Мені можна бути поруч з тим, хто мене хоче. І я дозволяю собі ніжність. Якщо заснеш, це прекрасно. Якщо заплачеш або будь-яка інша реакція, це теж очищення і теж прекрасно. Це твоя ніч, твоє тіло і твоя правда. Головне, щоб була прийнята тобою. Додам ще до цієї практики маленьку плече любові, де можна просто не лежачи, а зробити сидячи, або просто тут інший ефект трошки візуалізаційний. Закрий очі, уяви, що ти сидиш десь у природі, на камені, на гілці, на старому дерев'яному ганку, і поряд сидить він, невизначений, просто енергія. Він не говорить, лише дає своє плече. Тепле, сильне, спокійне, і ти можеш притулитися і сказати: Я не знаю, як це бути в безпеці, але я хочу вчитися. Якщо ти не той, то нехай прийде той, хто витримає це. А я дозволяю собі впасти в почуття. Повільно, без вини. Зроби видих і дозволь собі 3 хвилини просто бути на цьому плечі. Будь центром своєї любові та підтримки.